Читання Євангелія від Святого Луки. Хтось із народу сказав йому: «Учителю, скажи братові моєму, що він розділив спадщину зі мною». Він же сказав чоловікові: «Хто настановив мене судити чи ділити вас?» При цьому сказав їм: «Глядіть, остерігайтеся користолюбства, бо життя людини не залежить від багатства її маєтку». І сказав їм притчу. В одного багатого чоловіка добре вродила нива, і міркував він сам собі: що мені робити? Немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав: ось що зроблю, зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди весь хліб мій, все добро моє, і скажу душі моїй: душе, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років, спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти наготував? Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Дорогі наші брати і сестри, тема цієї нашої зустрічі – це є те, що побачити, що доля людини є в її серці. Те, що ми почули, наприклад, цю історію, цю притчу про людину, в якій вродили, вродило поле, як він, ця людина думає, як він би міг думати, наприклад, що Бог дав мені поле, дав мені працю, дав мені здоров'я, щоб я міг працювати. Але він так не думає. Він думає тільки про себе. Вродило поле, не, не думає, щоб цим багатством, яким є врожай, поділитися з тими, хто є бідний, хто не має, хто, може, бореться за виживання. Не думає, що, що Господь хоче мені сказати <clears throat> цим, цим врожаєм мого поля. Думає тільки про себе, на жаль. Думає, власне, для мене я закрите і на багато років.
І тому е, це дійсно щось е, страшне. А коли людина може вийти зі свого, якби зі своєї тюрми свого «я», в той момент, коли зустрічає інше «я», і то друге «я» стає цінним. Ми знаємо, коли, наприклад, мама любить дитину, чоловік любить дружину, дружина любить чоловіка, то вони готові також пожертвувати своїм «я», якби відказатися від свого «я». Наприклад, знаємо, що мати не раз мусить вставати багато разів вночі до дитини. Кого б, наприклад, десять разів будити серед ночі. А тут встає і ще любить. Да. Тому е, так є. Коли людина любить, то той момент стає духовною істотою. Готова тоді на жертву. Якби не бачити тільки себе. Коли людина е, є егоїстом, коли живуть два егоїсти, потім три, потім чотири, це щось дуже, ну, недобре. Так народжується самотність, народжується розлучення, коли людина закрита в собі. Часом так є, що люди йдуть на, вій... на роботу так, якби йшли на війну. Повертаються додому, там інша війна. І так ми воюємо все життя. Але людина до цього не покликана. Людина покликана, щоб, власне, цим благом е, був Отець. Не земні блага, але скарб Отця. І він, коли людина піклується про, про відносини з ним, а він вже буде піклуватися про, про мене, про моє життя. Тому так важливо вчитися терпеливості, да, вміти опановувати свої емоції, да, розпізнавати, що є суб'єктивне, що є об'єктивне. Щоб, тому що диявол хоче тримати людину на поверхні, на земних благах, на, на ілюзіях. Да. Але тому не земні блага, так як говорить Господь, але віра, надія і любов. Доля в серці людини. Да. Тобто, якщо людина є в серці віддана Богові, то вона може змінити історію людства, може впливати на свою історію, на своє майбутнє. Про це ми сьогодні також просимо, щоб ми це побачили, що моя доля також є в моєму серці.